Чимало молодих людей, що прийшли на похорон 16-річного Олексія Сушка, були разом з ним у нічному клубі і бачили ту фатальну бійку. Однак розповісти відкрито, що сталося, відмовилися. Це нібито суперечить їхнім переконанням. Покійний, кажуть, побився із двома братами-близнюками через штовханину під час танцю.
Зробилось коло з хлопців, щоб ніхто не ліз, і підбіг інший брат, вирвався з кола і наніс Сушку удар в обличчя.
Власне, цей удар, від якого в Олексія спухла ліва сторона обличчя, і міг призвести до смертельної черепно-мозкової травми, вважає мати загиблого. Тож, каже, міліція мала б порушити кримінальну справу за фактом вбивства. Та згідно з висновками судово-медичної експертизи, хлопець помер від серцевої недостатності. Пані Галина в це не вірить.
Нонсенс таке не може бути, тому що моя дитина займалася спортом, рукопашним боєм, проходила медкомісію, навіть остання наша медкомісія є у Львові в спортдиспансері за 12 листопада минулого року. Дитина здорова.
Пані Галина припускає, на висновки експертизи та дії стрийської міліції впливають родичі хлопців, що побилися з її сином.
Це діти нашого одного підприємця місцевого, а також їхній вуйко працює в міліції нашій міській.
Батько близнюків учасників тієї бійки запевняє, жодним чином не втручався в розслідування.
Я вам скажу відверто і щиро, що я нікого не підкупляв, нікому я грошей не платив, розумієте. Мені дуже шкода, що так воно сталося, що хлопці не порозумілися між собою. Розумієте, то є класична бійка.
Пан Іван каже, його сини теж постраждали, адже тієї ночі їх жорстоко відлупцювали друзі загиблого.
В принципі, одного і другого струс мозку вони відлежали в лікарні, розумієте, і побиті, сильно побиті. Там є в історії хвороби, є, що хлопці побиті сильно.
Подруга одного з братів бачила все навіч, каже, близнюки ледве вціліли.
Вони вже впали, вони їх почали копати. Коли вони вже лежали на землі, я вже підійшла до Назара і обняла його, лягла, щоб вони його не били.
У міліції запевняють, порушили кримінальну справу одразу ж після бійки і розслідують її об'єктивно. А законних підстав вважати, що сталося вбивство, немає.
Справа порушена по факту вчинення хуліганських дій. Як казує судмедексперт, ці тілесні ушкодження не є в причинному зв'язку зі смертю потерпілого.
Однак міліціянти обіцяють ще раз усе ретельно перевірити, а за найменших сумнівів навіть ексгумувати тіло хлопця для проведення повторної експертизи. Вікторія Балицька, Михайло Зернюк, Львівська область, НТН.